Шевченко наш вистояв, а, відбувалися тут вуличні бої. Його дуже важко залатати, тому що він специфічного матеріалу, але він стоїть.
Біля погруддя Кобзаря навесні 2022-го точилися бої. Поранений Шевченко став символом незламності місцевого населення. Це Олександрівка, село на правобережжі Херсонщини, зруйноване майже повністю.
Ну, це був типа зал, де робили там або обіди, або торжественні якісь.
Це був саме центр села.
Ну, це в нас так центр тут.
Село у Станіславській громаді для окупантів мало стратегічне значення. Через нього планувався прорив у бік Миколаєва, але стратегію ворога зламали ЗСУ, вигравши час. Посеред Олександрівки проходила лінія фронту.
І якщо пекло було, то воно було саме тут. Тут були бої, тут були окупанти, хлопці наші Збройних сил вийшли з оточення 20 квітня 2022 року. Після цього тут перебували окупанти, але ну, це було постійним полем бою.
Коли в селі розпочалися бойові дії, прихистком для людей став дитсадок. Майже місяць десятки місцевих жили у підвалі закладу. Тетяна Зачеса була серед них.
У нас в підвал було два входи. Ну, Тут один. І один, якщо ми зараз тут вийдемо, а, вийдемо. І оце був вхід у нас.
Протриматися так довго люди змогли завдяки харчам, які зберігалися в дитсадку. Також продукти передав місцевий бізнес.
Юлія Кравець, е, частний підприємець, коли вони вже зрозуміли, що треба тікати, і все вони з магазинів все роздали людям. От врятувало теж, бо це було холодно, що там земля ж, ну, підлога земляна, і хтось навозив туди оцих просто дерев'яних палетів. Ну, а спали на чому? Зразу там люди, хто там залишався на ніч, зносили своє якесь там щось з дому, а матраси постягували з садочка з груп. Маленькі матрасики, маленькі одіяльця, маленькі ці подушечки. Ну і отак жили.
Знаючи, що в дитсадку ховаються люди, росіяни по ньому гатили.
Чи 18-го, чи 19-го це нам з танка прицільно пробили підвал. Просто чудом ніхто не постраждав, просто чудом. Бо якраз ми поїли, бо якраз напроти тут столи стояли, якби те саме. Ну, так тут жили.
Під час бойових дій будівля горіла. Зараз важко уявити, що менше трьох років тому тут лунав дитячий сміх.
Це музичний і спортзал, якби був.
Тут було десь і фортепіано стояло, вже його, мабуть, винесли, бо приваляне воно було.
Із будівлі дитсадка і загалом із села людей вигнали росіяни. Під час окупації в Олександрівці залишалися всього 16 мешканців. 21 місцевий житель загинув.
Так, через обстріли і є в нас факти закатованих людей. По результатам уже після ексгумації, по результатам судово-медичної експертизи а, були закатовані. Ми мали я бачила просто декілька результатів експертизи, там були сліди насилля.
Сьогодні Олександрівка залишається в червоній зоні. Село потерпає від ворожих обстрілів. Російські дрони буквально полюють на людей.
Не дивляться, що це цивільні автомобілі, цивільні будинки, вони обстрілюються і люди е, страждають, є поранені, є загиблі, є тут е, е, працівник нашого комунгоспу Олександрівського, 40-річний, загинув, е, внаслідок скинув з дрону прямо на його автомобіль.
А не страшно, дрони літають.
Страшно.
Страшно.
Ну, а жить-то надо.
Ховаємося під дерева, якщо десь це і побачимо. Попри складну безпекову ситуацію, в Олександрівку повернулися кілька сот людей. Власними силами та завдяки волонтерам полагодили розбиті будинки і знову збираються зимувати. Рік тому тут запрацював ФАП.
Наш фельдшерсько-акушерський пункт, який був відновлений нашими а, спонсорами, волонтерами Save Ukraine і Бохум Донецьк, ви бачите навіть на вивіски завдяки.
А там зачинено зараз?
Ні, відчинено, ви можете пройти, подивитися, будь ласка.
Пожалуйста, поміряйте давлення.
Медзаклад в Олександрівці тепер сучасний, а був напівзруйнований, пригадують люди.
Криші не було, дівчата як поприходили, ой, тут ужас, що було. А ну, бомбить, та й ще же ж ми переживаємо, нас і ще же ж бомблять. Он дрони коли вчора летів, да?
Позавчора.
Чи позавчора?
То нервуйте, тиск піднімається.
Не те слово.
Через бойові дії у селі були пошкоджені всі комунікації. Більшість вдалося відновити.
Не скажу, що так, як в довоєнний період, тому що є й пориви, є багато е, проблем з електроенергією, але вода є. Газ е, завдяки нашим е, міжнародним спонсорам, це КОР, е, вони також 60 будинків, повністю там було обладнання відновлено. І загалом близько 150 будинків тут в людей, які тут проживають, в яких був до війни газ, воно також відновлено. По електроенергії, на жаль, е, через велику, велике пошкодження трансформаторів, е, ще не вистачає там е, три трансформатори і близько, е, здається, там, ну, до 50 будинків, які ще до цього часу, вже скоро два роки, не, не забезпечені е, електроенергією.
Головна проблема Олександрівки – складна безпекова ситуація, але навіть її люди готові перетерпіти, бо говорять, найгірше, що може бути, це окупація.
А, Коли вже нас деокупували, коли тут трошки стали повертатися люди, відновили м, е, сполучення. І м, коли я поїхала перший раз в район на автобусі, то ну, так якби було приємно, коли заходиш і даєш водію гроші і кажеш до Олександрівки.
Тобто село є таке.
Село є, люди повертаються.
Ви вірите, що все відбудується?
Ну так, да, ми живемо, все, <laughs> бачите, вже трошки люди відновлюються, хто зміг повернутися, відбудовуються.
Марина Савченко, Новий день.